Є знижки на Соннікс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Зе Ес У один за одним приземляють російські винищувачі. Росіяни шоковані і не розуміють, як українським титанам таке вдається. Менш ніж за рік війни українці завдяки лише батареї «Patriot», яку надала Німеччина, збили вісімнадцять російських пташок, серед яких Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять. Як це вдалося зробити та як новітня система змінила правила війни в повітрі, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Батарея «Петріот», надана Німеччиною, збила вісімнадцять російських цілей. Таку вражаючу статистику Зе Ес У продемонстрували менш ніж за рік війни. дев'ятнадцятого лютого українська Пе Пе О підкараулила чергові два російські винищувача під Маріуполем, розповів італійський військовий експерт Томас Стейнер. І це ми навіть не рахували кількість збитих «Петріотом» ракет і безпілотників. Німецька батарея «Петріот» збила восьмий Су тридцять чотири вісімнадцятого лютого, а дев'ятий Су тридцять чотири і третій Су тридцять п'ять дев'ятнадцятого лютого. Наразі вже вісімнадцять російських літаків збив «Петріот» і близько ста плюс ракет і безпілотників. Мушу зазначити, що йдеться не про одну пускову, а про одну батарею «Петріот», а в неї входить до восьми пускових. При цьому, як раніше заявляв речник повітряних сил Юрій Ігнат, офіційно на озброєнні України два дивізіони американських Зе Ер Ка, а ще й в мережі ходять чутки про так званий блукаючий «Петріот». Ця історія вже стала жахом для рашистів, а керівництво українських військово-повітряних сил неодноразово, так би мовити, підбурювало ці чутки. Чи є така насправді, ми не знаємо, але російські літаки таки падають і на радість українцям регулярно і в різних місцях. Вперше такий блукаючий «Петріот» вийшов на полювання ще у травні двадцять третього і влаштував справжнісіньку бійню, яку пізніше назвали Брянською різаниною. Тоді українським військовим вдалося назавжди приземлити російські Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять, а також три гелікоптери Мі вісім, два з яких були модифіковані сучасною РЕБ. Це була блискуча операція під керівництвом командувача повітряних сил. Завдяки нестандартним рішучим діям підрозділи Зе Ер Ка «Петріот» за п'ять хвилин знищили одразу п'ять бортів на Брянському напрямку, звідки вони тоді бомбардували керованими авіабомбами наші північні регіони. Я називаю це жартома «Брянська різня». Окупанти тоді не змогли зрозуміти, як українцям вдалося приземлити цілу авіагрупу і навіть встигли звинуватити у надмірній пильності власну Пе Пе О. Вже за день «Петріот» затопив черговий Су, але уже на Одещині.
Ще Одеса була. Над Чорним морем був збитий ще один Су тридцять п'ять. Це трапилося через деякий час після подій у Брянській області. І після цього вони на деякий час перестали там літати, бо зрозуміли, що там небезпечно, можуть збити. Комплекс «Петріот» – це ось такі можливості. Найжирнішою ж ціллю «Петріота», безумовно, став російський розвідувальний літак А п'ятдесят. Крім того, що він дуже дорогий, а рашисти не можуть будувати нові, усіх вразила саме майстерність Зе Ес У. Літак місяцями літав за звичним собі маршрутом, ніби у безпеці, аж над узбережжям Азовського моря. Експерти припускають, що Україна підігнала «Петріот» і осліпила ворожі локатори сигналами з радіолокаторів українського З Р К С триста. Він не дістає до А п'ятдесят. Тоді ж над морем майже відправили у вічний політ іншу жирну ціль – російський повітряний командний пункт Іл двадцять два М. На жаль, ця пташка, хоч і дуже покоцана, повернулась на летовище. Утім, не літаками єдиними. Так, підловити російську пташку та ще й поблизу фронту – це неабиякий успіх, а також майстерність та героїзм. Проте в Україні патріоти приїхали трохи для іншого. До травня двадцять третього року Путін мав, так би мовити, свою надзброю. Йдеться про сумнозвісні ракети «Кинжал». До появи в українському арсеналі американських «Петріот» ці гіперзвукові ракети «Кинжал», які запускають з Міг тридцять один К, були невразливі для української П П О. Але і тут Україна та союзники вкотре переграли Путіна. Тепер аналоговнєтні «Кинжали» падають намертво в Дніпро. тридцять першого грудня двадцять третього року Юрій Ігнат заявив, що за півроку Україні вдалося збити п'ятнадцять кинжалів. Зараз ми вже маємо п'ятнадцять збитих кинжалів, плюс ще десятки збитих балістичних ракет, які летіли на Київ. Петріот себе показав. Наразі спостерігається збільшення потужностей виробництва техніки П П О в Німеччині, Франції, в Сполучених Штатах Америки. Зросло виробництво, бо ростуть серйозні виклики перед світовою спільнотою. Всі зрозуміли, що наземні системи П П О таки дуже потрібні. А уже другого січня рашисти атакували Україну ще раз. дев'яносто дев'ять ракет різних типів полетіло на Україну. сімдесят дві збили, в тому числі десять з десяти кинжалів. Наші сили П П О – титани. Можливо, саме завдяки Петріот та іншим західним системам, попри численні песимістичні прогнози, Україна майже повністю пройшла зиму без блекаутів. Це дійсно приголомшливий результат. Чи могли українці уявити собі таке минулої зими двадцять два двадцять три? А які прогнози у вас були на цю зиму? Напишіть нам у коментарях. Але є одне але. Без американської підтримки Україна може вже зовсім скоро залишитися без цієї надважливої системи П П О. Як кажуть експерти, Петріот – система штучна. Їх небагато у світі і виробляти боєприпаси до них може лише кілька країн.
Наприклад, США та Японія. Але є проблема. Японія може і хоче, але не може продати свої боєприпаси напряму Україні. Забороняє Конституція. А Штати? А вони досі не узгодили свій бюджет, який включає у себе допомогу Україні. Більш ніж шістдесят мільярдів доларів на цілий рік. Буквально підвисли через політичні інтриги в Конгресі. Поки що цю проблему не може вирішити навіть президент Байден. Як би він не закликав та навіть не лякав американських депутатів відповідальністю за їх ігрища, ті поки що не йдуть на поступки. Україна ж вимушена берегти боєприпаси на кращі часи. Президент України Володимир Зеленський заявив, що розраховує на підтримку Байдена і вірить у мудре рішення Конгресу США.
Звичайно, ключове для нас питання зараз – це збереження принципової американської підтримки. Україна та усі наші воїни потребують та дуже очікують відповідного позитивного голосування щодо пакету підтримки. Я дякую кожному і кожній, хто усвідомлює, наскільки багато залежить від одного цього голосування.
Що ж, нам також залишається вірити, що союзники схаменуться і нададуть підтримку Україні, адже саме Зе Ес У стримують Путіна. Якби не українські захисники, рашисти б уже дісталися і інших країн. А як думаєте ви, які ще сюрпризи чекають на Путіна в Україні? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Тихого та мирного дня.